У цій муніципальній будівлі в Рамалі, місті на окупованому західному березі річки Йордан, сотні чоловіків опинилися у відчаї, оскільки війна між Ізраїлем та Хамас завдає все більшої шкоди мирним жителям Гази. Багато з них кажуть, що краще ризикнути своїми життями і повернутися додому, ніж чути про страждання їхніх сімей по телефону чи у повідомленнях. Чоловіки не показують свої обличчя на камеру із міркувань безпеки. У Салеха Хасана є дружина і три доньки-підлітки. Всі вони опинилися у пастці у Газі.
كنا ناس احنا بسطة وعايشين، ملناش دخل.
Ми були простими людьми, які жили своїм життям. Ми не маємо жодного відношення до того, що відбувається. Ми просто намагались будувати своє життя та створювати сім'ї. Моя донька навчається на другому курсі університету і вивчає англійську мову. Вона хотіла закінчити навчання, але тепер наші мрії розбиті.
كل شيء اتدمر.
У Газі проживає 2 мільйони людей. І єдиний прикордонний пункт, який працював до війни, був зруйнований у перший день боїв, коли Хамас здійснив раптовий масовий напад. Відтоді Ізраїль майже постійно обстрілює ракетами сектор Гази, який має 40 кілометрів у довжину та 10 кілометрів у ширину. Сім'ям наказали евакуюватися із деяких районів Гази, але втікати їм немає куди. Хасан каже, його родина не поїде навіть якби могла.
كلنا احنا باقيين.
Дружина каже, що вони будуть залишатися в нашому домі, доки їх не обстріляють.
Працівники гуманітарних організацій кажуть, що забезпечують чоловіків їжею та житлом, оскільки Ізраїль анулював дозволи на роботу робітників із Гази після початку війни.
كان هون 800 شخص كنا احنا.
Минулої ночі тут було 800 людей. Ми даємо їм їжу і намагаємося заспокоїти їх, тому що вони спустошені новинами від їхніх сімей із Гази.
Однак вона каже, що запаси закінчуються, а підтримка надходить обмежена. Ізраїль пообіцяв повністю перемогти Хамас у цій війні, а Хамас оголосив, що має план захисту. Багато чоловіків тут кажуть, що втратили надію на щасливий перебіг подій і вважають, що можуть більше ніколи не побачити своїх рідних. Гезер Мердок, Марія Ульяновська для Голосу Америки.